Гарної днини, з вами KALYAN WOT TV та його банда клану RASH__SHADOW. Роздивимося розкатку, наблюдаємо та аналізуємо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть рекомендації, що зробити. Наперед дякую за увагу. Ми вирішили зіграти цю сторону, дві КС-ки, БТСТ, чи вгадаємо, чи не вгадаємо. Їдемо. Тачка їде, перший засвіт, КС-ка. Хтось вертуху дав. 277 падають вниз. Тихі сьомий є. Дивимося та наблюдаємо. Зараз буде вкат. <clears throat> КС втікає, бачу. 260 получає, вже не ходящий. Все робимо швидко. Я заїхав в жопу, мене фокусять. Вже ХП відлітає. Нічого страшного. Їхня КС дуже добре відіграла. 260 грається двома танками.
КС закриває сьомий. Отакий вам до уваги бій. Трошки скучний бій. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть пропозиції. Всім дякую за увагу. І мирного неба. До зустрічі.